Наступає, і скоро-скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісней, коли останній раз польється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить дома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і на вічність не дійде. Візьметься дух із цього світу, а землі болі обіймуть, а книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля, і забажають ту хвилину святого слова, мов їди, і в, подо... і в подорожню літню днину напитись зимної води. Тоді від моря й до моря підуть юнацькі гудки, та не знайдуть святого слова, коли візьметься від землі. Та все дарма, ніхто не зможе повернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас.
Роби запас святого слова, духовних сил роби запас. Бажай, щоб віра не погасла, іди трудись у кожний час, допоки Дух Господній підкріпляє усі утомлені серця. Іди трудись, хай Він допомагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч тяжко вже тобі, ось видно світ нової днини і нагороди впереді. Погляньте, скільки дітей Божих недолі в горі полягло, та поміж усіх умов ворожих до смерті вірними були. Сьогодні за сотні кілометрів, сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш зібрання йти? Та прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, тому що поки сили маєш, ревнуй, трудись, іди молись. Молись, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу, і одягнись в одежду білу, Господню праведну святу. Христу збудуй домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірним аж до смерті, він дасть тобі вінець життя.
Коли мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де потіха для сердець, де не льються тихо сльози від гріха і марноти. Я скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти.
Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається.